Я би хотів розпочати з такого маленького вступу, що е, нам потрібно вичавити з себе той совок, е, який залишився, ну, напевно, в кожному з нас, напевно, в різній долі, але він є присутній. І його наслідки ми спостерігаємо е, в елементах крадіжок, в елементах е, лукавства, в елементах обманювання. Я до чого підвожу? До мене з газети «Ріа Плюс» дзвонили десь два місяці назад, коли ще сніг лежав, і е, запитували, чи біля Лесі Українки прокладали два-три роки назад, е, міняли теплотрасу. Звичайно, я не міг відповісти на це питання, тому що по інформації журналістів і сусідів, які дзвонили, там нібито на той час біля їхнього будинку декілька років перед тим міняли теплотрасу, а снігу не було, хоча снігу було кругом багато. Оце якраз є елемент того, що якщо дійсно ця робота проводилась, то, напевно, елементи совковості дають знаки негативні до сьогоднішнього дня. Значить, це перше. Друге, я би закликав ставати поволі нам, щоб вирішувати такі складні глобальні питання справжніми патріотами. На праці. Якщо ми будемо справді любити людину, любити свою землю, а не декларативно будемо працювати, то, звичайно, вирішимо ті всі глобальні питання. Нам не треба придумати велосипед, він давно придуманий. От говорили попередники, я був в Польщі в дев'яностих роках, я бачив там масове утеплення будинків і теплоізоляційними матеріалами. Це була мінеральна вата і пінопласт. Діяла загальнодержавна програма з підтримкою місцевих програм. Діяла програма пільгового, пільгового кредитування виробництва вікон. От на той час, в дев'яностих роках, виробники вікон не сплачували податки, ряду податків, що стимулювало надлишкове виробництво, і це не стосувалося дверей. Тобто діяла комплексна програма, яка це забезпечувала. По норма-, по втратах сорок відсотків, правильно говорять попередники, втрат теплоносія йде в самому житловому будинку. А якщо у нас будинки залізобетонні, то там, я боюсь, що може бути відсоток вищий. Тому дійсно, якщо провести теплоізоляційні матеріали, роботи не тільки стане вигляд будинків кращий, але ми збережемо до сорока відсотків теплоносія. Нормативи кажуть, що до п'ятнадцяти відсотків втрати норма-, теплоносія йде в мережах. Тобто відсоток тут менший. По інформації нашого теплокомуненерго, ми нібито втрачаємо близько нормативу, дванадцять, десь, більше десяти відсотків. Тобто проблема тут є трошки меншою.
І я найголовнішим питанням я вважав би визначення стратегії загальнодержавної, яка би вписувалася в місцеві. Ми постійно перешарпували, гралися в популізм. От у нас діяли відключення, і ми на індивідуальне опалення переходили. Тут, хоча діє паралельно централізована система опалення, і ніхто не враховує оцієї надзвичайно тонкої специфіки, яка дає негативні результати. Я скажу вам досвід Угорщини, Данії, Бельгії, які запозичили Прибалти. Там значить, неможливо встановити індивідуальне опалення у мікрорайоні, де передбачене централізоване опалення. І логіка надзвичайно є простою. Є, кожне місто будується чи розвивається, повинно це відбуватися згідно генерального плану. Наприклад, якщо є генеральний план забудови, нехай буде великого мікрорайону, де садиться котельня, де котельня проєктується під певні потужності, де вона виходить на певне приєднане теплове навантаження, тому що проєктуються будівлі, якщо будівля має свої характеристики стінові, має певний обсяг, то таким чином визначається обсяг потрібного приєднаного теплонавантаження. Значить, виходячи з цього, проєктується потужність котельні, закладається діаметр е, мереж. Виходячи з цього, якщо хтось, і таким чином, це було б класично дуже добре, якщо б це було в Тернополі, хоча б ми були б першими, першими в цьому, так? І якщо хтось би хотів будувати любий будівельник, там, наприклад, позначено на карті схеми забудови і детальному плані міста, який виходить з генерального плану, дев'ятиповерхівка. І виграє цей тендер, не має значення, яка фірма, то перед ним стоїть завдання збудувати будинок обов'язково з централізованим опаленням. Індивідуальне опалення буде там, де йде садибна забудова чи інше. Виникає питання, невже ми не дбаємо про людей? Ми дбаємо, тому що по статистиці, які є офіційних даних, більше двадцяти мільярдів газу виробляє Україна. Для потреб житлового комплексу потрібно біля двадцяти семи мільярдів. Тобто, якщо врахувати е, певну кількість транзитного газу, то ми мали би забезпечити себе газом власного видобутку, який коштує собівартість його біля п'ятдесяти доларів. Для мене є незрозуміло, от я живу в будинку, який побудував Смокоус, я е, використовую газ по сімсот двадцять п'ять гривень, а теплокомуненерго, якщо не помиляюсь, купляє газ для опалення житлового фонду по тисячу триста дев'ять, тобто майже в два рази більше. Хоча, напевно, це співвідношення мало би бути в іншу сторону, враховуючи інші,
Смокоус доплачує?
Ні, Смоко зробив індивідуальне опалення.
е, ну да, е, враховуючи, враховуючи е, накладні витрати і так далі е, по транспортуванню вироблення теплової електроенергії. Неправильна концепція на рівні держави. Ми її тут ламаємо на місцях.
Які ми маємо проблеми в Тернополі? Я вже завершую. Перше, біля тридцяти шістдесяти відсотків житлових будинків обладнані індивідуальним опаленням. Щось тут робити революцію надзвичайно складно. Я, як депутат, як працівник короткочасний міськвиконкому, категорично виступав проти того, щоб зняли з використання значить, будинкові лічильники тепла. Що в нас вийшло? Оскільки тридцять-шістдесят відсотків індивідуального опалення, стояки, які проходять через квартири, ніхто з мешканців не платить за втрати тепла. А там втрати тепла через трубу діаметром двадцять міліметрів, навіть ізольовано, є біля тринадцяти кілокалорій в годину. Значить, чомусь держава ще не зуміла розробити розрахунок втрат, і на етапі, навіть якщо міська рада давала дозвіл на відключення, то мала паралельно сказати: дорогенький, але ти повинен платити за втрати тепла по стояках. І друге, простіше зробити є вже методика, як оплачувати за місця загального користування. За місця загального користування в Тернополі оплачують ті, хто має централізоване опалення. Як правило, це найбідніші люди. Хто встановив індивідуальне опалення, ніхто в технічних умовах не зобов'язував укласти угоду, і я не знаю, як зараз це можна зробити заднім числом, щоб зобов'язати тих людей укласти угоду на опалення місць загального користування, якою послугою користується кожен, хто живе в тому будинку. Тобто проблем є дуже багато. Якщо ми перестанемо гратися в популізм, якщо ми вийдемо на якісь здорові, нормальні е, засади, ну, вирішення цього питання, менше політики, більше прагматизму, більше патріотизму справжнього, тоді ми зможемо більше чути один одного, не бачити переможців і переможених е, в цих речах, тому що переможені, переможці повинні бути всі, весь український народ, тоді буде результат. Дякую.